Ми долаємо ці понад 1000 кілометрів вже Бог знає який раз. Було по-різному. На початках хлопцям потрібно було все. Ну, геть усе. Навіть воду, котру купували у прифронтових районах, возили на передок. Бувало. З великодніми гостинцями їздили. Паска, ковбаска, писанки. А як під градами у Кримському колядували взимку 15-го. Всяке було. Але жодного разу не їхалося, аби тільки познімати, подивитися, набрати просто зачотних кадрів. Ні, такого не було. Навіть коли вперше впали на хвіст волонтерам. Так, знімали усе – хлопців, їх побут, зрештою Донбас, котрий для себе відкрили вперше. Знімали, щоб потім показати рідним, друзям, вам.
Це війна. Це війна.
Як сказали, так і
Я ще на фоті бачив, що.
А що би хотілося, не знаю, там, побажати і політикам, і взагалі громадянам, які в тій мирній Україні?
Ну, громадянам більше розуміння, що з нами тут відбувається. От, тому що не всі відносяться з розумінням. А комусь це просто все рівно. А політикам більш чесними бути. Все, що я можу сказати. Що я можу сказати?
Ну що, передайте друзям вітання.
Хочу всім друзям, всім знайомим, всім українцям передати від нас привіт від 30-ї бригади. Ми переможемо. Україна буде цілісна, така, як і була. Надіюсь, що це буде дуже скоро. Ну і ми прикладаємо всі зусилля для того. Всім привіт. Слава Україні, героям слава!
Можливо, невчасно, можливо, нечесно, до мами принесли простріляний хрестик, і висохли сльози, і серце скоринка, і враз посивіла загорена жінка. Це війна. Це війна. Тепер в Україні війна в кожній хаті, і мусимо знов за Іуд помирати. Казали брати, говорили слов'яни, а зараз крокуєм до спільної ями. Це війна. Це війна.
Кажуть, що тієї війни уникнути було неможливо. Якось у своїх архівах знайшла інтерв'ю із легендарним сотенем УПА Мирославом Симчичем Кривоносом. Це саме він провів у юному віці блискавичну операцію під Космачем, у котрій його березівська сотня знищила каральний батальйон НКВДистів на чолі з генерал-майором Сергієм Дергачовим.
Як можна було не думати, чи буде війна далі, коли ми почали боротьбу за українську... У нас що сказано? Згинеш, здобудеш українську державу, згинеш за нею. Значить, ми її боролися, але не здобули. Ми пройшло, протягнуло 12 років такої важкої боротьби, але волі не здобули. То як ми могли не думати і по сьогоднішній день, що війни далі не буде? Війна буде до тих пор, поки не буде української держави такої, за яку ми боролися, починаючи від упадку Київської Русі по сьогоднішній день.
Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче од жалю великого.
Шугаю, шугаю.
Тут, на війні, час має інший вимір, аніж у мирному житті. Тут година за день, тому що добре знаєш, що наступної години, дня, року може вже й не бути. Але живеш і борешся, бо бачиш перед собою одну єдину ціль – перемогу. Перемогу над невіглаством, ряженими опудалами, котрі вирішили розпорядитися твоєю вітчизною, твоїм майбутнім, долею твоїх дітей.
Боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці.
Якщо туди далі, то там уже передова. Недалеко звідси. Уже є передова. Вже спати не можемо, бо як не стріляють. Хіба що вже як щось тяжке прилітає, то вже тоді не заснеш. Воно само підніме. Тому що цілий будинок починає ходити. На третій поверх. Там у нас є така невеличка церква, або то, як я її називаю, капличка, або храм. Оце тут. То дорога до храму. Бачите, воно вроді недалеко, але для когось дуже далеко. Так, ну, не попадають, пролітають мимо.
Отець, а в війні він той шлях до церкви, він коротший чи ні?
То як для кого? Ну, ви звиняйте, бо в мене світла тут немає. Шкода. В мене пропало світло. Вже скільки шукаю електрика і ніяк не знайду. Ну, видно, звідки я є.
Видно, ви ж ті.
<laughs> Тут вишитих фелонів не знають. Вони як побачили тут вишиті фелони, ой, а що це у вас таке? А як що, фелон? Да. А де ви такий взяли? Кажу, ну вишив. А що то його вишивають? Кажу, ну вишивають. Раніше вишивали руками, то є ручна робота.
Тепер машини шиють. То раніше все вручну робили. Колись, кажу, сидів коло дітей, та не мав що робити, та й вишивав.
І ви самі вишивали?
Так.
Ви самі вишивали оці флаги?
Ну, а що? Ще був, мав ліпший зір. На що було робити?
І приходять хлопці сповідатись?
Ну, приходять. От мають бути завтра замкомбата і його підлеглі. Отак ми тут служимо.
Колись один бувалий вояка на передку на моє запитання, чому пішов воювати, розповів притчу про те, як Бог роздавав різним народам землі. Українці у цей час, як звикло, тяжко працювали і не були на цьому процесі. У результаті Господь віддав ту, що залишив для себе, найкращу.
Ця війна, ті обставини, вони нам десь ще раз підкреслюють ті моменти залежності в умовах незалежності, з якими ми маємо боротися, над якими маємо працювати для того, щоб більше ми не знецінювали і не плюндрували пам'ять тих людей, які за синьо-жовтий прапор віддавали своє життя, які ховалися по криївках, не кафе, не ресторанах, але криївках, які були місцем, де багато людей загинуло. Тих, хто справді за українську пісню і гімн «Ще не вмерла Україна» віддавав своє життя, хто розумів вартість слова, ціну хрестика на вишиванці і взагалі всього того, що ми називаємо Україною і українцями. Тому що нас не любили не тому, що ми жили тут на цій землі, але не любили тому, що ми були українцями, були самі собою, мали свою традицію, культуру, мали свою церкву, свою мову і мали те, що ми називаємо душу нашого народу.
Високу ціну ми сьогодні платимо за нашу незалежність. Інколи здається, що вона надто висока.
Але ж ця жертва змінює і нас самих. Коли цього разу у зоні війни потрапили на святкування визволення Лисичанська та Сєвєродонецька від так званих незаконних збройних формувань, прийшло чітке усвідомлення того, що ми змінилися. Ми безповоротно інші. Це було настільки щиро переконливо, наскільки це взагалі можливо.
Слава Україні, героям слава! И слава вызволителям Лисичанска, которые здесь, не щадя себя летом 2014 года, а я был очевидцем этого, мне пришлось не просто тут после боев участвовать, так сказать, в восстановлении общественном и общественной жизни, и всего, что здесь есть, а мне пришлось во время боев, значит, отслеживать, где были чеченские грады, которые, их было здесь четыре в Лисичанске. И мне пришлось по Белогоровским буграм на велосипеде ездить за ними, бегать и, наблюдая, передавать Шведову в штаб АТО, он шел с войсками с той стороны, а у нас была связь. И мне приходилось, и была такая возможность передавать, что именно чеченские грады стреляют из-под наших наступающих войск, таким образом создавая как бы видимость и вот этот фейк, брехливую ситуацию, чтобы люди думали, что это украинская армия обстреливает город.
На підтвердження цих слів записали їх в архів. А наступного тижня російський спецназ знову піски поліз і нарвався на нас. Росіян в Донбасі нет. Заряджаєм кулемет. То якісь безродні тварі, по яких ми робим фаєр. Росіян в Донбасі нет.
Не было и нет.
Так сказав їх президент. На підтвердження цих слів записали їх в архів.
Ховати повістку, втікати із дому, шукати знайомих до воєнкомів, ховати стакані, відсидітись тихо, але ж це не вихід, коли всюди лихо. Це війна. Це війна. Усі тимчасові на білому світі, і треба померти, щоб жити і жити. Ідем воювати за власні родини. Це ж наша земля і моя Україна. Це війна. Це війна.
Тут, у зоні війни, інколи з'являється відчуття, що ця боротьба, ця війна – це вже нормальний стан. Від цього робиться так моторошно. А особливо, коли зустрічаєшся поглядом із ще зовсім юними хлопцями та дівчатами. У їх очах усе життя із втратами та перемогами.
Багато марм насіяна війна, вони шепочуть тебе восени. Засни, засни.
Соловейку, синку, пташечка маленька, соловейку, синку, пташечка дрібненька, де ж ти, де ж ти будеш зиму зимувати, де ж ти, де ж ти будеш гніздечко звивати, де ж ти, де ж ти будеш зиму зимувати, де ж ти, де ж ти будеш гніздечко звивати?
Ми багато втратили хлопців на цій війні. От, дійсно, молодих по 19 років. Хлопці ще життя толком не бачили. Отак сталося. Війна заставляє вчитися, хоча б вже повинні бути всі готові до цього.
Чи в кінці весни, чи на початку літа.
Можливо, не вчасно.
Да, хлопець, щось йому чи 21 рік, чи 22, взагалі молодий танкіст загинув. От. Вискочив з танка і його кулеметом зняв.
І серце скоринка,
Молодий пацан, вже тебе жити. Да.
От. Шкода, звісно.
Це війна.
Обов'язково прийде той час, коли діти перестануть здригатися від феєрверків, батьки спокійно водитимуть своїх малят у відбудовані садочки та школи, запрацюють заводи та будуть засіяні усі поля. Цей час неодмінно настане, коли боротьбу за українську державу доведемо до кінця.
Не хочеш вмирати, а хто ж цього хоче?
Тоді, коли ти розчарований, опускаєш руки і бачиш захисника вітчизни, який їде на інвалідському візочку, колясці, чи не має руки, чи ноги, чи втратив око, чи просто поранений, чи прикутий до ліжка, тоді розумієш, що таке жертвенність. І тоді розумієш, що не вартує пускати рук, тому що хтось, втративши ноги, підняв все ж таки свої руки для того, щоб ти жив. І це є те, що ми називаємо любов'ю. Простим словом, яке вміщає стільки понять, стільки розумінь, стільки всього написано про цю любов. Але розуміємо, що немає більшої любові за ту, коли хтось віддає своє життя.
Чи знаємо ми до кінця про усіх тих новітніх праведників, що проявили найвищу любов, віддаючи своє життя за наше мирне небо? Адже пам'ятаємо, війна не закінчиться, допоки не буде похований останній солдат.
Фрагменты черепной коробки. Ну, где-то здесь, видно, еще придавило, это когда поразмывало дождями. Ну, тут від людей майже нічого не лишило. Отакі от рештки були. Фрагменти от кісток. Це і все.
Коли слухала Олексія, від його розповіді на правду кров стигла. Війна, смерть, жертви здатні робити із людьми страшні речі.
Ну, у нас в Слов'янську всі це знали. Як тільки його збили, всі ж почали бігти, радувалися, там, що там збили вертольот, там, так і так. Ну, наша группа, естественно, мы занимаемся жертвами войны, политических репрессий, и, естественно, мы выдвинулись сюда, чтобы... Потому что сказали, что там трупы везде валяются, и все остальное. Мы сюда выдвинулись. Да, действительно, валялись тела. Есть люди, которые одумались, да, которые увидели войну своими глазами, которые не искали в этом корысти. Да, вот они не знали вначале, кто прав, кто виноват, но когда как бы открылись те преступления, которые были, да, против человечества, да, многие люди открыли глаза. И дай бог, чтобы, ну, люди открывали глаза, несмотря на преступления, да, начинали просто мыслить, начинали сопоставлять факты, а не тупо верить в какой-то дурной ящик.
Сьогодні такі, як Олексій, увесь свій час присвячують пошуку загиблих героїв новітньої війни.
А ще він допоміг і нам знайти місце, де на початку війни було збито 3 бродівських вертольоти, у котрому назавжди обірвався політ наших героїв.
Так, лично опознавательный знак. Топчий Микола Миколаєвич, группа крови А, друга РХ плюс, плюс. Личный номер 2681521711. Україна, Збройні сили.
Це один з тих
хлопців, да.
Сьогодні мали таку нагоду, дякуючи пошуковцям, власне, патріотам з Донеччини, віднайти, відвідати, вшанувати пам'ять тих, хто були в другому вертольоті. А місце в такому лісі, позаду моїх плечей, таке трохи моторошне місце, опалені дерева, фактично опалена земля.
Третій рік війни. Третій рік поїздок на передову. Третій рік без відпочинку. Третій рік як роботи. Але війна навчила багато чому і змінила багато що в нашому житті. Війна змінила нас. Як не дивно, але війна навчила нас бути вдячними і бачити в житті те, що важливе.
Роз'ятрений степ, окроплений сніг,
Я радію звичним речам і ціную кожен прожитий день. Тепер я точно знаю, хто такі справжні друзі. Якби не війна, я б не пізнала ту глибину дружби, яку маю зараз.
Залишилась ти, ніколи не плач.
Не до кінця б зрозуміла, які достойні, порядні та щирі люди поруч зі мною.
Ніколи не плач.
Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлим почуттям надії і любові. Дарує щастя. Я думала, що я не буду плакати. Щастя і добра. Бажаємо вам здоров'я, терпіння і швидкого повернення додому.
Війна багатьох з нас зробила чуйними і милосердними. Ми готові протягнути руку тим, хто цього потребує, бо ми самі у біді. Ми зрозуміли, що мирне небо важливіше від будь-яких матеріальних цінностей. Тільки нехай пошвидше закінчиться війна.
Єдності і дружності, щоби не забували про те, що в нас війна. А то, на жаль, багато людей забуває, що війна продовжується. Вона, на жаль, не закінчилася. І хлопці потребують зараз, як і раніше, підтримки, молитви, участі в їхньому житті і в долі. Так, сьогодні то нелегко, сьогодні всім важко, але в порівнянні з тим, що зараз хлопці тут на передовій переживають і виносять, захищаючи спокій і мир усіх українців, які там ззаді, де не стріляють. Тільки одного просять, щоб ви за них не забули, а пам'ятали і молилися. А вони свою місію виконають. Ну, таке от. Да. Часом запитують, коли то все закінчиться. Один Бог знає, коли то закінчиться. Ну, треба питати ще декого, коли воно все закінчиться. Може, є люди, котрі більше знають нашого з вами, коли воно усе скінчиться. Тоді будемо святкувати мир.